Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про тему мобілізації, а саме про те, що нещодавно Кабінет міністрів України затвердив нові зміни до порядку проведення мобілізації. Якщо вам цікаво, то обов'язково дивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним на темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну і зрозуміло, якщо ж виникають в процесі відео якісь питання, то ви пишіть в коментарях і висловлюйте свої думки. Тому поїхали. І перше, що хотілося почати, це те, що вносить зміни до е, застосунку як Резерв Плюс і до системи Оберіг. Чому це так і що саме змінюється? Тепер від сьогоднішнього дня дійсно вже буде працювати по-новому е, дана система, і повістки, які вручаються військовозобов'язаному або призовнику, вони дійсно будуть відображатися уже в Резерв Плюс і в системі Оберіг. Тому, в принципі, чоловіки, які, наприклад, десь їм на почту прийшло повідомлення про повістку, і вони її не отримали, бо, наприклад, не знаходяться в Україні або не проживають за даною адресою, вони будуть це все відображатися в них у резерві. І тому, в принципі, ви будете знати, чому у вас вибиває порушення в даному застосунку. Також бачив зміни про те, що пропонують уточнити строки, протягом яких військовозобов'язаний повинен подати документи для оформлення відстрочки. Однак в жодному із законодавчих актів я не знайшов, які конкретні строки є для військовозобов'язаного, однак в постанові п'ятсот шістдесят, а також в самому законодавстві передбачено, що е, коли військовозобов'язаний подає документи на відстрочку, то протягом семи днів дані документи повинні бути розглянуті і дійсно е, повинно бути надано рішення про надання відстрочки або про відмову. Якщо ж, наприклад, Т Ц К вимагає уточнення якихось документів або подає самостійно запит для перевірки інформації, то в такому випадку строки продовжуються до п'ятнадцяти днів. Але ж для самих військовозобов'язаних, в принципі, жодних змін я не знайшов. Але моя особиста порада з даного пункту – це те, що не потрібно відкладувати на завтра оформлення документів, якщо у вас є право на відстрочку. Оскільки якщо ви не оформляєте відстрочку, значить, в принципі, не бажаєте нею скористатися. Також зміни стосуються і проходження військово-лікарської комісії. Що змінилося? Змінилося те, що тепер на сьогоднішній день військовозобов'язані, які мають групу інвалідності, не зобов'язані проходити військово-лікарську комісію. Лише тільки в тому випадку, якщо дана особа самостійно виявила бажання його пройти, або, в принципі, виявила бажання проходити військову службу. Також додавало те, що тепер на сьогоднішній день дійсно буде працювати уже електронне направлення до проходження військово-лікарської комісії і вже не обов'язково підпис керівника Т Ц К та С П.
Наступні зміни – це все ж таки стосується оформлення відстрочки для багатодітних батьків. Все ж ніяк законодавство не може розібратися з цими батьками, що з ними робити і як діяти реально на практиці. Тому, друзі, наприклад, на сьогоднішній день уточнено документи, які підтверджують відстрочку для багатодітних батьків, і будьте уважні, оскільки деякі документи все ж таки змінилися. Зараз розповім, які саме документи потрібно подавати для оформлення відстрочки. Так, тепер дивимося, які ж документи потрібно подавати для оформлення відстрочки. Перше з них, зрозуміло, це, як і раніше, всі свідоцтва про народження дітей. Документи повинні бути завірені, в деяких Т Ц К вимагають виключно нотаріально завірені, в деяких проходить е, завірені в селищних радах, а в деяких можна, в принципі, якщо ви з'являєтеся з оригіналами документів, завірити при них особисто. Наступне – це один із документів, що підтверджує проживання дітей з батьком. Тобто це свідоцтво про шлюб, рішення суду про встановлення факту догляду за дітьми або договір про утримання дітей. Це робиться безпосередньо у нотаріуса на нотаріальному бланку. Довідка з реєстру боржників про відсутність аліментів заборгованості не пізніше п'яти днів до подачі. Тобто це в тому випадку, якщо шлюб розірваний або, в принципі, дитина проживає з вами або проживає із мамою дітей. Для відчимів також додали нові документи. В принципі, ми знаємо, що оформити відстрочку у разі, якщо, наприклад, там одна дитина ваша, двоє не ваших, наприклад, від дружини від попереднього шлюбу, то, зрозуміло, тут дійсно це, ну, край складна процедура оформлення відстрочки. Але ж все-таки такі випадки бувають, коли є позитивні рішення. І так, що стосується е, відчимів, да, то ми розуміємо, що додаткові документи про відсутність батька, про встановлення факту утримання. Тобто, перше, це те, що якщо, наприклад, там батько загинув десь там на війні, або просто помер, або він десь, е, можливо, перебуває в місцях позбавлення волі, <clears throat> або взагалі десь зниклий безвісті. В такому випадку, дійсно, ці документи підтверджуються, встановлюється через суд факт утримання, і дані документи дійсно можна подавати для оформлення відстрочки. Але обов'язково потрібно додати сюди документи, що підтверджують факт спільного проживання. Тобто це ваша спільна прописка разом з дітьми, це може бути акт опитування сусідів. І, зрозуміло, повинно бути також свідоцтво про одруження з мамою даних діток. Ну і, зрозуміло, свідоцтво про народження дітей. І, друзі, звісно, хочу додати ще до останнього, це те, що якщо у вас є заборгованість по сплаті аліментів більше трьох місяців, то, зрозуміло, жодної відстрочки вам не буде взагалі. Тому потрібно, щоб у вас, якщо, наприклад, там ви сплачуєте аліменти, не було взагалі ніякої заборгованості. Бажано взяти ще довідки з різних виконавчих служб, наприклад, якщо у вас там є три виконавчі служби, наприклад, там в місті дві і одна в районі, то ви ці документи повинні також зібрати і що у вас все добре, нема інших виконавчих проваджень. Якщо, наприклад, виконавче провадження є, то є, наприклад, там переплата або відсутня заборгованість. В такому випадку дійсно у вас все вийде. І якщо ж, наприклад, вам з якихось підстав відмовили В оформленні відстрочки, то, зрозуміло, ви можете подати позов до суду для оскарження відмови в такому оформленні. Дійсно, на практиці такі випадки були, але обов'язково потрібно знати, що якщо ви оскаржуєте відмову від оформлення відстрочки, то, зрозуміло, у вас немає такого питання, як забезпечення позову, і дійсно, поки ви судитеся, ви можете бути мобілізовані. Тому, друзі, як підсумок, ми можемо зрозуміти одне, що на сьогоднішній день процес мобілізації, він все-таки цифровізується, покращується, покращується сам застосунок для оформлення відстрочки, для комфорту, хто бажає пройти В Л К, може зробити це все онлайн, в принципі, не потрібно йти до Т Ц К, що, в принципі, воно дійсно є облегшує і, в принципі, да, от робить більш комфортний сам даний процес. Зрозуміло, що ця вся ситуація взагалі дуже складна, але, в принципі, законодавство мобілізації – це одне із найбільш активних, які змінюються кожного дня. Так само ми знаємо, що нещодавно е, пропонується все ж таки внести зміни до підстав для оформлення відстрочки. Але про це будемо говорити уже дещо згодом, оскільки основних відомостей ще немає. Тому, друзі, як завжди, з вами був я, адвокат Вадим Війтенко, який є засновником компанії «Війтенко та партнери», і з радістю буду вам допомагати або надавати консультацію, якщо є, написали в коментарях, дам відповідь, або за телефоном, який ви бачите на екрані. Дякую, друзі, за перегляд, ставимо лайк, не забуваємо робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!